Готуємо сирну запіканку, яка ніколи не осідає.
Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Вітаю вас! Друзі, якщо ви давно в пошуках рецепту сирної запіканки, яка не опадає після приготування, ось цей рецепт саме для вас. Погляньте. Більшість рецептів такого роду запіканок мають одну проблему. В духовій шафі вона ідеальна, об'ємна, але коли ми її витягаємо, центр кудись <laughs> далеко дівається. Центр кудись падає. Погляньте ось на цю, дивіться. Так, вона трішечки зменшується в об'ємі, це правда, це сирна випічка, нічого з цим не зробиш. Але погляньте на центр, центр на місці. Я ще її полила зверху карамельним соусом, посипала горішками, можна подати з медом, як собі забажаєте. Вона дуже смачна, ароматна, має ідеальну текстуру і головне, бачите, не опадає. Тому зберігайте рецепт, зараз я її розріжу, покажу, яка вона всередині.
Для приготування запіканки всі інгредієнти зараз знаходяться перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вивчайте детально. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Для запіканки я беру ось такий от зернистий він сир кисломолочний жирністю 5%. До нього додаю 5 жовтків, підсолоджувач, у мене це стевія, і кілька крапель ванільного екстракту. Можете додати цукор замість стевії і звичайний ванілін. І перебиваємо все погружним блендером до ось такої маси. Можна перетерти на сито. Тепер додаємо манну крупу. І в мене ось такі заморожені ягоди 100 грамів, можна їх не додавати або замінити на родзинки. Перемішуємо все до однорідності гарнесенько і залишаємо десь хвилин на 30 відпочити, щоб манка гарно набухла. Через 30 хвилин в чашу блендера я відправляю 5 білків яєчних, додаю туди дрібку солі і збиваємо десь хвилинки 2-3, не більше, до стійких піків ось таких. І крок за кроком вмішуємо в основну масу, я розділяю на 3 рази і гарнесенько все перемішую, щоб маса не осідала, все робимо акуратно. Ось таке повітряне тісто у нас виходить. Бачите? Все, тепер беремо форму. У мене ось такі параметри, скляна жаростійка, змащую її щедро вершковим маслом, можна застелити пергаментом, як хочете.
І перекладаємо туди, власне, нашу масу для запіканки. Духова шафа вже розігріта на 175 градусів. Відправляємо запіканку на 45-50 хвилин. В процесі випікання не відкривайте духову шафу, щоб вона не осіла. Даємо їй повністю остигнути, аж потім звільняємо від форми. Зверху я ще полила ось такий у мене був карамельний соус, посипаємо горішками, цукровою пудрою, прикрашаємо ягодами або ж просто так, за вашим смаком. І нарізаємо вже охолоджено бажану запіканку. На відео вона в мене ще тепла, звісно, хочу вам показати. Дивіться, як вона чудово тримає форму, не осідає, всередині дуже пориста, повітряна і неймовірно смачна. Ось так розрізаємо на порційні шматочки і подаємо. Дуже гарно, смачно та апетитно виглядає, корисно, просто. Тому, хто шукав рецепт ідеальної запіканки, думаю, це саме він. Ось погляньте ближче, як вона виглядає в розрізі. Дивіться, яка пружна, тобто після охолодження вона не осідає. Центр залишається на місці, нікуди не пливе. Ось так ще трішечки вас подразню. І будемо зараз обов'язково куштувати, тому слідкуйте.
І щойно я її розрізала, погляньте, друзі, все показала детально на відео. Пружна, повітряна. Додаємо варення, сметану, йогурт, просто з чаєм. Ідеально. Тому обов'язково зберігайте рецепт, тому що це дійсно той, який ви шукали. Куштуємо. Це неймовірно смачно, ніжно, повітряно. Якщо маєте в холодильнику сир і не маєте ідей, ось ідеальний варіант для того, щоб використати запаси кисломолочного сиру. Готуйте, і вам точно буде смачно. Смачного!
Ну а я вам дякую, що готуєте разом зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, пишіть коментарі, ставте вподобайки і, звісно ж, діліться вашими перевіреними рецептами. Приготуємо їх разом.